Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. І, як зазвичай, перша карта, яка випадає, вона відноситься до України, тобто не особисто для вас, але інколи ви мені пишете, що у вас теж це програється. І так, у нас тут імператор і тут у нас дев'ятка монет. Дивіться, що імператор? Імператор уособлює в собі державу, владу, систему. Ось і тут, наскільки я розумію, якась, якесь, ну, коло, яке сцентралізовано на грошах. Я би сказала, що це, ну, як би це сказати, ви знаєте, от якщо добре подумати, то це інтереси, грошові інтереси, тобто мафія. Мафія. Зараз ми ще одну карту витягнемо. Ну, от знову монета, ви бачите? У нас тут король монет. Мафія, що ще треба? Ну, от що ще треба? У нас структура централізована на грошах. Коли випадає король монет, дев'ятка монет і імператор, дорогенькі мої, у нас в Україні дуже централізовано корупція на найвищому рівні. Такого в Україні страшного, як зараз, ще не було. Гаразд, ну, можливо, колись. І так, не за наших часів. І так, у нас карта дня тепер. Тепер можете вибирати свою одну карту. І так, вибираємо і будемо розшифровувати, що чекає вас сьогодні. І так, карта номер один. У нас іде помірність. Карта говорить про, знаєте, трошечку, ну, дивіться, з одної сторони це скукота, так, все тягнеться якось, або людина чимось настільки зайнята, що не помічає, що час летить. Ви, знаєте, як між світами, ви в медитації, ви в роботі, ви настільки захоплені процесом, тут людина захоплена цим процесом, чим займається. Тут немає значення, чим ви наразі займаєтесь, але ви в процесі, ви у потоці, ось як я це бачу. Тобто, дивіться, якщо ви зараз в пошуках коханого, в пошуках роботи, займаєтеся дітьми чи волонтерите, тут немає значення саме чим. Будуєте хату, копаєте город і тому подібне, ви наразі настільки в процесі. І тут я би навіть сказала, що ви забуваєте інколи на момент, що ви, де ви є, що ви є, що в країні війна. Розумієте, є такі моменти, людина дуже захопилася. З одного боку, з другого боку, якщо ви хворіли, сьогодні може йти одужання. Примирення, якщо ви з кимось сварилися. А так, взагалі-то, Для решта буде трошки скучнуватий день. Якось так час ніби зупинився. Карта номер два. Тут у нас, здається, я чомусь от вже другий раз дивлюсь на цю карту і завжди думаю, що це сонечко. А це не сонечко, це у нас туз жезлів. Дивіться, туз жезлів. Якась прекрасна ідея, якась захоплююча ідея, якась креативність, бажання творити, бажання щось, а, е, ну, ви знаєте, у мене навіть іде змайструвати щось навіть, розумієте? Тут людина а, має дуже хорошу ідею. Ось, а, без м, якихось дій найкраща ідея нічого вам не дасть. Тобто, тут потрібно не тільки ідею мати, її треба і запустити. Концентрат енергії сьогодні у вас дуже великий, запальний. Тобто ви можете дуже багато чого встигнути. Перерозподіліть сьогодні день так, що на першому місці у вас повинні бути ті справи, які невідкладні, найважливіші. Тому що по цій карті дуже часто, що ми в захопленні щось робимо, і потім у нас захоплення не вистачає до кінця. Тобто під кінець робочого дня ви, як той сірничок, потухли. Ось, тому е, робіть найважливіші, найневідкладніші справи сьогодні. Ще ця карта може говорити, якщо ви чоловік і вам подобається якась жінка, проявляйте ініціативу. Ось, якщо е, маєте ідею, представляйте її своєму шефові, наприклад. Карта номер три. Тут у нас сімка мечів. Сімка мечів говорить про а, якісь, а, знаєте, підлі речі, про крадіжку, про, ну, викрадення, виудження, ви, виманення як фінансів, так і якоїсь, можливо, від вас хтось відповіді якоїсь ви, ви, виманить. А, знаєте, це я, я зразу згадую, як я коли мала була, тато саме коли дивився футбол, я до нього підходила і випрошувала в самий пік. От не знаю, це я якось інтуїтивно робила. Отак і тут. А ваша дитина, хтось, саме коли ви зайняті чимось дуже, а, ва, ва, до вас можуть підійти і е, тато, відпусти мене до дівчат, наприклад. Так? Ну, ось, якось, ну, от якось так в мене зараз пішло енергія. І ось, можливо, що хтось у вас виманить, позичить гроші. Не давайте сьогодні, не підписуйте ніякі контракти сьогодні. Тут може бути обман. Потім, якщо у вас якась складна ситуація, ця карта радить вам якимись неординарними способами, логічними е, якимись кроками. Ви можете добитися свої, своєї цілі не обманом, ні в якому разі, але логікою. Логікою і якимось, з яко, ну, як би це сказати, схемою якоюсь, так? Ем, розроблення там якогось проекту. Ви можете досягти своєї цілі, тобто обійти. Тобто не йти на пролом, а ця карта каже, гору треба обійти, не пхайтеся вверх. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!